Доброго ранку, Україна. Сьогодні 28 вересня. Ситуація на нашій ділянці фронту наступна. Інтенсивність боєзіткнень порівняно із, допустим, як місяць назад, ну, практично вона нічим не міняється. Застосування всіх видів традиційної зброї є. Але разом з тим відбулися деякі, скажімо так, не системні зміни, але є. Прибули були там, ну, деякі підрозділи брали полонених, були підрозділи Дерляндії Лугандона, а Бородаті, мабуть, з неділю десь, як появилися ці Ахмат Чай. І вже почала з'являтися інформація, що почали ті рештки недобитих вагнерів відправляють сюди на утилізацію. Який висновок з цього можна зробити? Висновок дуже простий, і якість того, що вони відправляють на фронт, набагато гірша, чим була в початку, і, наприклад, чим була рік тому на цьому ж Бахмуті. Ну, якщо брати їх і порівнювати з тими вагнерами. Бажання там сильно воювати теж немає. Ну, там система примусу така, що у них вибору небагато. Або здохнуть, або здатися в полон, краще в полон здатися. Тому там хай сильно не розказують, як у них все хорошо і прекрасно. Із таких, скажімо так, не то що суттєвих переваг, але відмінностей між орками і нашими є те, що як би ми не відносились, ну, ці черв'яки, воно де впало, за 2 години вже закопалося. Копать вони там цілі підземні міста розбудовують із боковими ходами. Ну, в цьому там все незаперечний факт, ти його далеко не скриєш. Копають вони краще. Ну, тут як є, так є. І ще що крайнім часом було відмічено, це у них вони намагаються на певних ділянках нарощувати перевагу в FPV-дронах, концентрують і намагаються працювати там по ділянкам. Масове застосування. Саме у нас таке відбувається зараз. Ну, а так, щоб сказати, по артилерії переваги, то переваги в них немає, як мінімум є паритет, але у нас ну, артилерійські системи ці західного зразка, вони влучніші, і це теж факт незаперечний. Мінометів хотілося б більше, і є в Україні виробництво їх, можливо, ситуація поміняється. Загалом же, незважаючи на їхню, так скажемо так, перевагу, є просування і просування постійні. Там вже доповідали, можна говорити за це речники бригад Генерального штабу, що вже железнодорожне полотно в деяких місцях перейшли. Рух постійно є, як би вони там не стримали. Плюс втрати у них, ну я не знаю, там я ж не маю доступу до цієї інформації, але то, що можна спостерігати, Ну, там дуже прилічні. Хоча ми ж також несемо втрати, і це факт незаперечний, і від цього нікуди не дінешся. Ну, якщо коротко, скажімо так, ініціатива на нашому боці. Як будуть далі розвиватися події, це відомо там вищому військовому керівництву і керівництву там по секторах. Так що будемо чекати новин від офіційних джерел вже і будемо мати сподівання, що це будуть гарні новини. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна. Слава нації!